Вітаю, друзі! Мене звати Антон Антоненко, я ріелтор агентства нерухомості «Рідний край». Сьогодні хочу презентувати вам наш сайт з нерухомості. Запрошую на перегляд.
Ми на головній сторінці сайту Агентства нерухомості «Рідний край». У нас є каталог об'єктів, квартири, будинки, комерційна нерухомість та новобудови. Це саме ті категорії, на яких ми спеціалізуємося. Гортаємо донизу. Тут у нас останні додані об'єкти на сайт. В самому внизу наш контактний номер телефона, перелік наших партнерів, з якими ми співпрацюємо, електронна адреса, посилання на Facebook, Instagram, YouTube. Повертаємось до гори, відкриваємо вкладку «Продаж». І ви побачите всі об'єкти, які є у нас на сайті. З лівого боку для зручності є фільтр пошуку по населених пунктах, категоріям 1, 2, 3-кімнатна квартира та району. Натискаємо на об'єкт, який нас цікавить, скажімо, п'ятикімнатний будинок в місті Яготин. Можна побачити фото об'єкта. Під низом відеоогляд об'єкту та опис. З правого боку технічна характеристика будинку, а також геолокація об'єкта на карті. До речі, один із проданих нами об'єктів на Ютубі набрав 136 тисяч переглядів. Якщо хочете дізнатися вартість своєї нерухомості, натискайте на вкладку «Блог». Тут є статистика цін на квартири в Яготині, Березані та Баришівці. Також тут є інформація про перелік послуг, які надаємо ми, та їх вартість. Друзі, якщо ви маєте бажання продати свою нерухомість або отримати консультацію, натискайте на вкладку «Подати заявку». І ми вам перетелефонуємо.
Дякую, що приділили час на перегляд відео. Нагадую, що консультація з нерухомості у нас безкоштовна. Телефонуйте за номером, що вказаний нижче. Бажаю гарних продажів та безпечних угод.